Упродовж століть головною зброєю Росії була зима-холод, який колись зупинив армії Наполеона та Гітлера. Саме тому, коли російський оператор у центрі Поволжя побачив на екрані слабкі сигнали на радарі, він вирішив, що це просто снігові завихрення. Насправді, це були 5 українських безпілотників типу «Лють», які рухалися крізь хуртовину просто до цілі серця енергосистеми Волзького регіону. Ці апарати не боролися з вітром, вони використовували його, перетворюючи 60-кілометрові пориви повітря на природний коридор. Кожен дрон ніс понад 60 кілограмів вибухівки з 4 і діяв автономно, без сигналів керування, які можна було б перехопити. Метою була підстанція Вешкайма, об'єкт вартістю понад 200 мільйонів доларів, що постачав електроенергію до сотень населених пунктів і військових об'єктів центральної Росії. Росіяни вважали її неприступною. Навколо щільна ППО, низькі температури, які, здавалося, робили повітря непридатним для польотів. Але саме ця впевненість і стала їхньою слабкістю. Українська розвідка протягом 2 тижнів вивчала супутникові знімки та виявила, що через сильні морози металеві опори підстанції стали крихкими, немов скло. Це відкривало вікно можливостей, але лише на кілька годин. Проблема була в тому, що відстань до цілі становила понад 1100 кілометрів, а запас палива дозволяв дронам долетіти максимум на 900. Вони мали або розбитися до досягнення об'єкта, або знайти спосіб використати саму стихію проти ворога. І штучний інтелект, який керував апаратами, зробив саме це. Замість того, щоб боротися з вітром, він почав використовувати його силу для прискорення, коригуючи крила десятками мікрорухів на секунду. Це зменшило витрати пального майже на третину, і тепер завдання, яке здавалося неможливим, стало реальністю. Дрони летіли на висоті лише кількох десятків метрів, зливаючись із білим полем та відбиттями від крижаного ґрунту. Коли вони перетнули кордон, один із них випустив у повітря аерозольну завісу, створену за технологією Wind Weaver Cascade, хмару, яка спотворювала сигнали радарів, змушуючи російські системи бачити не 5 цілей, а лише одну безпечну пляму. Це було як стадо вовків, що сховалися під шкірою вівці і продовжили рух у глиб ворога прямо під самісіньким носом російських радарів. Коли дрони «Лють» перетнули повітряний кордон, Російські радари коротко блимнули на екранах пункту управління в районі Пензи. Оператори вирішили, що це метеозавади, типовий збій для зимового періоду. Та вже за кілька хвилин ситуація різко змінилася. Система раннього виявлення «Небо-М» зафіксувала дивну теплову пляму, яка рухалась проти вітру, змінюючи траєкторію кожні кілька секунд. Це не могло бути просто сніговою хмарою. Росіяни привели у бойову готовність батарею «Панцир-С1», але зробили фатальну помилку, обрали неправильну ціль. Українські інженери передбачили цей момент. Один із лютів скинув тепловий маячок невеликий пристрій, який імітував температуру реактивного двигуна. «Панцир» випустив дві ракети, які розірвалися високо в небі, не зачепивши жодного дрона. Це дало решті апаратів шанс вийти на головну лінію. Зв'язок із базою в Україні вже був втрачений, керування здійснював штучний інтелект, який працював за заданим сценарієм. Уникати будь-якої взаємодії, не реагувати на перешкоди, йти до кінця. На фінальному етапі польоту дрони спустилися на висоту близько 30 метрів, летячи прямо над поверхнею замерзлого поля. Температура повітря – мінус 25, густий сніг, вітер здіймає крижану пудру. Радарні хвилі відбиваються від снігових потоків, і дрони зникають із систем виявлення. Тим часом на підстанції Вешкайма черговий технік зауважив короткочасне мерехтіння на почасне трансформаторній панелі, різкий стрибок струму, який тривав кілька секунд. Це було передостаннє, що він побачив. Перший вибух пролунав біля головної лінії 500 кіловольт. Далі ланцюгова реакція. Кожен із п'яти дронів влучив у різні точки опори, ізолятори, лінії підключення, створюючи ефект перевантаження, який зруйнував одразу кілька секторів мережі. За лічені секунди пів Волзького регіону занурилося в темряву. Енергосистема, яка мала запас міцності на триразове навантаження, просто не витримала холод, і метал зробили своє. Потужність у 500 мегаватт зникла з мережі, а генератори на резервних станціях не встигли активуватися. Над регіоном зникло світло, і російські диспетчери навіть не одразу зрозуміли – це не аварія, це удар. Після вибуху на підстанції Вешкайма російська військова логістика зазнала колапсу. Без електрики залишилися не лише цивільні райони, зупинилися вузли забезпечення боєприпасами, Не працювали системи охолодження складів із ракетним паливом, а залізничні станції не змогли приймати ешелони. Упродовж кількох годин російські генерали намагалися зрозуміти, чи це диверсія, чи природна аварія, поки не дійшли висновку: удар прийшов з неба. Коли на місце прибули ремонтні бригади, вони застали не просто пошкодження. Всю лінію 500 кіловольт було зруйновано до основи. Вибухи зруйнували трансформаторні блоки, а температурні коливання після детонації призвели до того, що металеві кріплення розірвало, немов папір. Навіть через 12 годин після удару пожежі тривали, а напруга на лінії не могла бути відновлена. Українські військові аналітики назвали операцію чистою математикою. 5 дронів загальною вартістю 20 тисяч доларів завдали збитків, що перевищили 1,5 мільярда. А головне, вони змінили баланс сил на південному напрямку. Без енергопостачання артилерійські установки ворога залишились без систем наведення, а пересування бронетехніки зупинилося через збої у паливних насосах. На кілька днів лінія фронту буквально застигла, танки не могли рухатися, склади не отримували пальне, а командні центри втратили зв'язок. Для України це був удар не лише по інфраструктурі, а й по психології ворога. Росія, яка звикла демонструвати свою енергетичну міць, вперше зіткнулася з тим, що її власні міста можуть занурюватися в темряву від дії маленьких, дешевих, але розумних машин. Це стало сигналом: тепер війна переходить у нову фазу, де не сила вибуху визначає результат, а точність і розум алгоритму. Удар по ВШКМІ став більше, ніж просто технічною перемогою. Це був сигнал: епоха великих армій закінчується, її замінюють алгоритми, що думають швидше, ніж командири. Українські інженери довели, що навіть за 20 тисяч доларів можна паралізувати мільйонне місто і зупинити фронт на сотні кілометрів. Росія намагалася приховати масштаби катастрофи, але супутникові знімки не залишили сумнівів. Енергетичне серце регіону було вирване з атак одну ніч, а світ побачив, що майбутнє війни вже настало холодне, точне і безжальне, як сама зима, яку тепер вміє контролювати Україна.